Ань, а як виростити класного продавця?
Насправді, для того, щоб виростити класного продавця, потрібно дві умови. По-перше, людина має десь накопичити успішні сценарії розвитку переговорів конкретно в вашому бізнесі. По-друге, людина має накопичити персональний досвід стресових ситуацій, які вона вирішила самостійно. Що я маю на увазі про успішні сценарії? Насправді, в кожному бізнесі, якщо ви досвідчений продавець свого продукту, скоріш за все, якщо ви сядете і подумаєте, ви виділите шість-десять успішних варіантів розвитку переговорів. Тобто, як поєднуються між собою потреби клієнта, його заперечення, ваші аргументи, позиціонування продукту, акценти, які ви розставляєте в презентації, ну і так далі. Причому треба розуміти, що в кожному каналі збуту або в кожному типі пропозиції, наприклад, в роботі з кінцевим споживачем і в роботі з бі ту бі переговорами, це будуть різні набори шести-десяти успішних сценаріїв переговорів. Так ось, людина, яка навчається продавати ваш продукт, має десь побачити, як це виглядає збоку. Побачити вас в роботі, іншого сильного продавця вашої компанії, але не прочитати це як хроніки подій десь на папері, а відчути власний прожитий живий досвід у цих успішних переговорів в різних їх варіаціях. Тому що я раджу, коли ви стажуєте нового продавця, беріть з собою на переговори або відправляйте з кимось сильних гравців. Записуйте свої зустрічі чи розмови телефоном і давайте прослуховувати новачкам, щоб це була реальність, а не тільки симуляція, да, наприклад, там на навчальних зібраннях чи ще якось. Додасть дуже впевненості в собі, насправді, менеджеру в подальших його перемовинах. І друга частина – це успішний персональний досвід ситуації, коли людині ні на кого перекласти відповідальність, коли вона має самостійно якось розрулити ситуацію. І, ну, такий досвід, він дуже додає такого, знаєте, спортивного чемпіонського азарту і загартування людині. Тому це теж дуже важливий аспект. Але він має йти на другому місці після накопичених, підгледених успішних сценаріїв. Якщо він буде на першому або тільки самостійний досвід, людина просто не наважиться, тому що буде отримувати тільки програшний досвід.